В тебе дуже вірю, святий Миколаю, і тому від серця щирого благаю, бережи від горя всю мою родину, від війни страшної нашу Україну.
Святий Миколаю, без ламп, при свічі, пишу тобі лист з України вночі. Складаю вперше не список речей, бо жодних не маю для нього ідей. Усе, що торік, неважливе для мене. Проситиму лиш, щоби стихла сирена.
Святий Миколаю, якщо ти не проти, у тому будинку в підвалі напроти теплом своїм трохи торкнися підлоги, там холодно дуже у спину і ноги.
Миколаю, хоч на день принеси мені друзів, отих за кордону, самотніх у тузі, і з фронту за руку додому верни усіх ще живими, усіх до весни.
Миколаю, айфона не прошу, аби лиш зв'язок ти приніс нам хороший, щоб був інтернет і вмикались новини, і йшли щоб гудки, коли дзвонить дитина.
Принеси мені ліхтарик, святий Миколаю, не цукерки й шоколадки, я тебе благаю, щоби світло було завжди, і вночі, і нині, щоби затишно було у нашій хатині.
Попрошу у тебе ще буржуйку, щоб маленька сестра не мерзла у нічку. Теплу ковдру для матусі попрохаю в тебе. Я до мами пригорнуся і промовлю небу. Хай Архангел Михаїл теж нам допоможе, ЗСУ і ППО славно переможе.
Святий Миколай, в цьому році я хотів попросити новий велосипед. Але ти знаєш, я тобі напишу, що насамперед я живу не вдома через війну, авжеж. Тому ти мене, мабуть, там не знайдеш.
Святий Миколаю, сьогодні у тебе я попрошу круту суперсилу для ЗСУ. Я знаю, ти можеш робити дива чарівні, а подаруй всім воїнам броню 100-го рівня.
Святий Миколаю, подаруй суперсилу невидимості, щоб наших воїнів ворог не бачив, безкінчений запас зброї і ще, знаєш, наче їжу, щоб голодними не були, і теплу зиму. Не нам, а їм там серед війни.
Миколаю, якщо не вдасться русню вигнати з країни, то принеси в кожну родину хоч по джавеліну.
Миколаю, любий, не треба мені ляльки, краще забери з країни ворожі танки. Нехай українці будуть у вишиванці, співати пісні, кружляти у танці.
Миколаю, зішли Україні нашій мир із неба. Більше жодних дарунків цьогоріч не треба. За це обіцяю бути чемною і не плакати. Це все, що потрібно в цьому році. Дякую.